Добрий день, я Бессараб Інна Володимирівна, мешканка місця Маріуполя. Зараз мешкаю в місті Києві, являюсь внутрішньо переміщеною особою. У вересні 2023 року я з'явилась до Центру правової допомоги, до юриста Альони Андріївни з проханням відкрити справу про розлучення, тому що зі своїм чоловіком я не бачилась і не мала справ дуже довго. Також мені зараз невідомо його місце, де він перебуває. Також можливо, що він перебуває у Росії. І дивлячись на нинішні обставини, на тому, що ми знаходимося у стані війни, мені дуже неприємно навіть згадки про те, що я можу мати щось спільне з громадянином Росії або не громадянином, але навіть так. Тому я вирішила порушити справу про розірвання шлюбу, тому що раніше це дуже було складно. Центр Альона Андріївна мені розповіла, що центр може допомогти дуже якісно з составленням документів і з супроводом діла, що це діло можна вирішити без моєї присутності. Це дуже важливо, тому що зараз всі ми робота, зайняті і також <laughs> ну, дуже складно простій людині це всі юридичні вопроси, питання, вирішувати це юридичне питання. Було складено документи, було складено позов до суду. Дуже все швидко, дуже професійно. Також я мала завжди була на зв'язку, якщо в мене виникали якісь питання, або якщо завжди я могла зателефонувати до Альони Андріївни, що і робила. Вона мене консультувала і <laughs> не бросала на цьому складному путі. Я дуже хвилювалася, що, можливо, це неможливо розірвати шлюб, тому що отак. Але було назначено засідання на Було назначено два засідання, і ось наконець справу було вирішено в мою пользу і шлюб розірвано, чому я дуже-дуже рада і благодарна Альоні Андріївні за те, що вона <laughs> мене не бросила і допомогла у цій сложній справі. Мені дуже приємно, що зараз тепер у мене є рішення суду і все дуже гаразд. Я дуже благодарна.